Вітаю! 20 серпня, 23 рік. Сорт Софіївський. Восени 22 року на даній ділянці було висаджено 5 дерев, трирічних. І ось це четвертий рік вегетації. І деревце дало сигнальний врожай. Я не став його обривати після пересадки. Ось так виглядають горішки. Округла форма. Коротка плюска, горіх крупний. При дозріванні горіхи самі обсипаються. Сорт пізній, тому на даний момент він ще зеленковатий. Але я все ж таки зараз вирву один горішок і кину його на вагу, зважу. Самому цікаво, яку має масу вже зараз даний сорт, дані горішки. Так, по плодах, що хочу додати. Значить, горішки мають ось такі характерні полоски. Я думаю, навіть камера їх передає, видно. Ну, я детальніше покажу, коли зірву горішок. І ось такий носик. Невеличкий, але його так добре видно. Так, ще покажу ось трошки вище деревце. Теж з горішками. Ось ще одне. <clears throat> Всі ці дерева мають сигнальний врожай. Уже закладаються сережки. Що хочу сказати по даному сорту. Значить, він має невелику силу росту, росте, ну я не скажу повільно, але так посередньо. Тобі ж є сорта, які набагато ростуть швидше. І швидше за все, даний сорт буде невисокорослий. Чому я не можу сказати впевнено, тому що маточний кущ мій має вік лише 6 років, тобі ж це доволі таки ще молодий кущ. Я, до речі, теж зроблю по ньому відео.
Трохи пізніше, так як він росте в <clears throat> такому дуже загущеному садку, і я спочатку його трохи почистю і потім зроблю ще відео по маточному кущу. Значить, ще характерною рисою даного сорту є ось таке невеличке листя. Тобі ж більшість сортів, які мені знайомі, коли мають крупні горіхи, то і листя теж доволі таки крупні. А даний сорт виглядає дуже декоративно, тобі ж невеличке листя, і от з-під них виглядають ось такі, я б сказав, навіть дуже крупні горіхи. Ось такі кругленькі, з такою короткою плюскою. Виглядає деревце дуже декоративно і хоч це дерево після пересадки, а ми знаємо, що листя після пересадки саме по собі дрібніше. Ну, все ж таки, навіть коли дерево гарно укоріниться, листя буде виглядати, ну, не набагато більше, ніж ось даний листочок, наприклад. Ну, на наступні роки, я коли буду знімати дане деревце, я буду це показувати. Ось такі справи. Ось ще один уже кущик. Попускав багатенько порослі. Мені це на руку, так як це все посадковий матеріал майбутній. Значить, ну, скажу ще по порослеобразовательної способності. Вона на доволі таки високому рівні. Тобі ж даний сорт має багатенько порослі. Ось я ближче покажу. Чотирьохрічний кущик, а він має вже до десятка порослі. Звісно, її можна обрізати, прибирати і формувати деревцем. Ну, хто хоче кущем, можна вирощувати і кущем. Класний горішок. Зараз я його вирву, покажу його більш детально, без плюски. Так, ну який на мене дивиться? Ну, вирвемо ось оцей.
Так, ставлю на паузу, <laughs> так як одною рукою не зможу його обірвати. Значить, ось я почистив горішок, покажу його ближче. Ось така форма. Ще раз скажу, є такі характерні полоски на ньому. При дозріванні горіх має світлий колір. Ось. Це тогорішні плоди. Ось має такий колір. Ось така форма. Так, ну кину на віси. Ну, розпочну з тогорішнього. Ось тогорішній горішок показує 4,35. Цей 4 чи 3,98. Цей 4,18. Так, ну і це ще зеленковатий. Цей має 6,02. Ну, це не самий крупний горіх я вибрав. І йому ще набирати і набирати масу, тому що він дуже-дуже зелений. Я його прямо обчистював ножиком. Ось він від плюски взагалі ще не відстає. Тобі ще раз кажу, сорт дуже пізній. І тому <clears throat> я ще зроблю по ньому відео і заважу його при дозріванні. Ось так. Наразі це все. Всім гарних врожаїв.